В яких випадках мені, як засновнику венчурного фонду, вигідно і цікаво обирати ОАЕ? Ну, крім того, що, наприклад, я очікую, що мої інвестори будуть локальними. Да? От якісь ще є переваги саме цієї юрисдикції? Ну, маємо розуміти, да, що в ОАЕ дуже різноманітне законодавство. Там є оншори, офшори, фрізони. Кожна фрізона має свої вимоги, свої там, і в тому числі ліцензійні вимоги, комплаєнс вимоги, reporting вимоги. І коли взагалі варто дивитися в сторону ОАЕ, і якщо ми дивимося в сторону ОАЕ, то куди з існуючих там опцій по сетапу фонду, яку варто обирати і для якої мети?
Кожен завжди говорить про те, що знає. Я працював і працюю з DIFC в контексті сетапу фондів. В принципі, DIFC – це фрізона. Тут важливо зробити дисклеймер.
Дубайська.
Так. Одна з дорогих і найбільш розвиненим фінансовим законодавством.
З дорогих.
Тому в DIFC ви знайдете найбільше, в принципі, фондів, банків зареєстрованих. Тобто DIFC в контексті фінансового законодавства найбільш розвинена. Причому в DIFC є доволі багато варіацій того, які типи фонд-менеджерів ви можете зробити, і, відповідно, які типи фондів може зробити цей фонд-менеджер. Тому що потрібно розуміти, коли ви робите фонд, тут
З чого він складається?
Невеличке підґрунтя, так, що фактично фонд – це гаманець, тобто не більше, не менше. При цьому хтось повинен тримати цей гаманець. І той, хто тримає цей гаманець, це є фонд-менеджер. Тобто, як правило, якщо фонд це LP, то цей фонд-менеджер це GP в нашому випадку. І фонд-менеджер має окрему ліцензію, і тільки фонд-менеджер може заснувати фонд. Це також потрібно розуміти. В DIFC є чотири різних типи фонд-менеджерів, в залежності від того, чи ви будете залучати інвестиції взагалі від public, він може його вибрати. Це дозволить йому венчурні фонди, до речі, так як я хочу розвивати саме цей напрямок, вони піддаються меншому законодавчому регулюванню, меншому комплаєнсу, там менші державні збори за реєстрацію, тому простіше реєструвати.
Ну і більше варіативності щодо того, куди я можу інвестувати.
В залежності від кількості інвесторів, які у вас будуть, і в залежності від того, куди ви можете інвестувати, тому що не всі інструменти доступні. Також є підвиди, в ОАЕ навіть є прям венчурні фонди, так звані. Тобто, коли вже фонд-менеджер засновує, він може вибрати там як кваліфікований венчурний фонд.
Чи можуть бути представлені мої активи?
Навпаки,